Із прадавніх віків жінку в Україні величали берегинею, і саме наших берегинь Ставищенщини у день свята весни, ніжності, краси з восьмого березня вітали від благодійного фонду «Фортеця», його засновника і голови Олександра Ференця. Представник благодійного фонду у Ставищенському районі Леонід Бондарець двома заповзятими помічниками-волонтерами щедро обдаровували жіноцтво найкращими привітаннями і побажаннями миру, добра, здоров'я, натхнення, добробуту, зичили земних гараздів, посмішок, надійного чоловічого плеча, любові, родинного тепла і затишку. І це не все. Разом з привітаннями жінкам вручали троянду. А щоб ознайомитись з діяльністю фонду, роздавали і друковане видання «Вісник благодійного фонду «Фортеця». Пощастило цього дня і малечі, яку пригощали шоколадом. Такі святкові акції восьмого березня відбулися не лише у Ставищенському, а й Володарському, Таращанському, Тетіївському, Сквирському, Білоцерківському районах. Спілкування із представниками фортеці, які дарували радість жіноцтву, запам'ятається надовго, бо приємні хвилини життя, отриманої уваги, турботи дійсно незабутні. А ще у такому спілкуванні було очевидним – фортеця – це не просто назва, це справжній друг, який завжди поряд.